А. А. Ена є. Енергія в тілі не йде. В тілі не йде. Просто так до духу життя прямуємось так. Ті кроки рішучі втекли просто так. Єдине прохання не йти в кабалу. Торбину на плечі і ти, що пішов. Життя, що сумлінно тебе скидає на дно. Є, а є, чи то твоє жито, що сіяв давно. Як предки казали, дивися сюди, посіяв, пожнеш, не посіяв на дно. Огрузиш себе в своїх же думках, і вихід далеко, не знай, чи дійдеш. На зустрічній дорозі когось ти знайдеш, а чи буде той поблизу, ніяк не збагнути. А є, мабуть, ти корону у торбу свою взяв. Ну що ж, за що купив, за те й продав. Збагатися в думках, потім ролі всі грай. Не думай так довго, а вірно вибирай. Дорогою трапиться багато передумов. Твій курс буде незмінний, якщо не буде умов. Артисти в цій п'єсі, коли ти смішний, як тільки проблеми нікому не треба твоє те життя. Малим ти біжиш, а дорослим тремтиш, а що тебе стримує незрозумілий страх. Ти вибрав дорогу, так вражуй себе і головою хитай. Всі ті, хто заздрить, тебе підкинуть, як трамплін. В твоїй впевненості так і йди. Всіх тих, кого полюбиш, не чекай маячня про те, що ответочку кинуть усі. Всі вірні собі люди побачать, оцінять і навіть приймуть. З того, що даси, і до тебе прийдуть. Хе. У кожній дорозі. Одне головне бути в процесі і бачити себе вже там. Йди сміло до часу, у нього для тебе все є. Одне головне бути в процесі і бачити себе вже там. Йди сміло до часу, у нього для тебе все є.